Уривок Евангелія, який ми щойно прочитали, хтось би міг сказати, він є мало оптимістичний. Христос говорить про великі події, які очікують людство. Христос говорить про такий момент, коли сили небесні захитаються. Що це означає? Для багатьох людей певні події, які відбуваються якби на небесах, сонце сходить о конкретній годині, заходить о конкретній годині, місяць подібно. Люди, а особливо ті, які подорожували на морі, вони орієнтувалися по зірках і чудово знали, що за дідів, за прадідів, за них сьогодні, і завтра за їх дітей і онуків зірки, зорі будуть стояти на тому самому місці. І можна буде по них плавати як по мапі. Проте Христос говорить про певний період, коли все це захитається, коли все це не принесе людям тої впевненості, яку воно приносило ще вчора. Я не буду продовжувати того всього, про що говорить Ісус, і про знищення храму в Єрусалимі, про знищення самого Єрусалиму, про переслідування християн. Але хотів би підкреслити сьогодні, що Христос, який запрошує за собою піти учнів, не запрошує їх до такого летеплого життя, не запрошує до життя пасивного очікування на другий прихід Спасителя. Оцей час він насправді має бути наповнений динамізмом, і е, такою ознакою цього динамізму саме для нас є Адвент, який не є звичайними е, чотирма тижнями такого очікування, можливо, трошки більше молитви, можливо, кольори трошки змінюються літургійні, якісь е, нові такі атрибути з'являються в пресвітерії. Ні. Е, насправді це є особливий такий час, який е, пригадує нам те, що має відбуватися в нас не тільки в цьому літургійному періоді, але протягом цілого християнського життя, в очікуванні на прихід Спасителя. І це, власне, перше, на чому я хотів би підкреслити, оце головне. Все, що відбувається навколо, все, що можуть побачити наші очі або дослідити якась така людська аналітика, це все є другорядне в порівнянні до того, що до нас надходить Христос. Тобто день зустрічі із Ним з кожним днем є ближче. Так, хтось каже, ну так, це до літніх людей. Ні. Для нас, людей, які переживають цю страшливу війну, для нас стало абсолютною реальністю, що зустріч із Богом для кожного з нас може прийти в одну мить.
Ми стали свідомими цього. І коли ми інколи зустрічаємося з людьми з такого комфортного світу, який не переживає війну, ті самі речі для них є сьогодні, можна сказати, недоступними. Вони знають, що тепер вони йдуть, скажімо, ввечері вони йдуть спати, вранці вони прокинуться, зроблять собі каву, о такій, о такій годині прийде автобус на зупинку, о такій годині вони мають розпочати день праці, і абсолютно там не вкладаються тривоги, які можуть нам перекреслити абсолютно сьогоднішній день праці. Може бути якась інша ситуація, яку я так само не буду перераховувати, всі ми чудово про це знаємо, яка змінить плани сьогоднішнього дня, а можливо навіть і буде причиною зустрічі із Господом. Тут і тепер, саме сьогодні. Для кожного християнина в цьому моменті є якби позитивною стороною цієї ситуації такі, таке запитання, чи я готовий сьогодні зустріти Ісуса? Чи сьогодні всі речі, які мене обтяжують, чи вони не закривають для мене оцього головного сьогодні, тут і тепер зустріти живого Ісуса? Зустріти Його, можливо, навіть остаточно. Коли розпочалася повномасштабна війна, в нас у спільноті священників була така, така ситуація, така розмова, і ми так торкнулися одного нашого священника, який начебто зовнішньо не відрізнявся тим, що він якось так дуже переляканий, такий дуже напружений, хоча ці всі обстріли, напівоточений Київ, ну, знову таки, ви знаєте про це все і все це переживали. А він якось був так, як ми бачили, такий, такий спокійний. Але потім по певному часі, пройшло там декілька тижнів чи місяць, я вже не пам'ятаю, і він каже, я зрозумів, я певні свої стреси, я заїдаю. Ну і, звичайно, там його вага чи, знаю, по одежі, воно це показало. Тобто, є якісь певні прогалини в нашому житті, є певні тягарі, є певна темрява, так, з якою ми не можемо впоратися. Вона потребує, щоб на неї прийшли ліки, щоб насправді вирішити це питання. І начеб, і навіть е, отак е, непомітно ми можемо знайти щось іншого, що не буде ліками, що буде нічим іншим, про що говорить нам е, сьогоднішнє Боже Слово, але буде саме обтяженням. Тобто те, що ми назвемо собі якби допомогою, або воно само десь підсвідомо прийде до нас, воно не буде вирішенням ситуації.
І ця ситуація, як тоді, звичайно, ми говорили, обговорювали це питання, так і сьогодні для кожного із нас ми маємо знайти сьогодні оцей правильний шлях, правильне вирішення навіть цих складних ситуацій, які ми переживаємо. Це, ми вже згадали, ця зовнішня війна, війна, яку бачать наші очі, відчуває наше серце, ми оплакуємо втрати. Ми не є, і тут хочу підкреслити, це хіба найстрашніше, ми не є впевнені завтрашнього дня. Ми не є впевнені завтрашніх ситуацій. Так. Але ж е, розуміємо, що впевненість у завтрашньому дні, вона тільки ілюзорна для людей, які живуть у комфортному світі. Вона ілюзорна, я хочу підкреслити, тому що е, навіть для малої дитини, яка вчора, скажімо, народилася, кожен її день він буде ближче до смерті, і ми це розуміємо. Кожен її день буде частиною, як ми сказали, оцього динамічного процесу, в якої вона не може бути пасивною, в якої вона має приймати саму активну участь, щоби зустріти Господа не колись там тільки, але зустрічати Його вже сьогодні. Бо, як сьогодні ми чули у апостола Павла, кожного дня ми можемо від Господа отримати нові директиви, можемо отримати нове спасительне слово саме для сьогоднішнього дня. І якщо не почуємо його саме сьогодні, то всі наші сьогоднішні вибори, всі наші сьогоднішні кроки такі життєві, вони не обов'язково наблизять нас до Господа, можливо, навіть навпаки. Христос, коли говорить в сьогоднішньому уривку, так званій Великій Апокаліпсі, Він говорить про остаточні часи. Він для нас, для його учнів, які мають пройти через цю ділянку випробувань, він говорить: не страхайтеся. Він наполягає, щоб ми не боялися того, що тільки бачать наші очі, але щоб були в цьому часі готові до того, що маємо насправді зустріти. І от час Адвенту, який сьогодні розпочинається з начебто такого пасивного Євангелія, хочу сказати, це дисонанс. Тобто Євангеліє не може бути е, таким е, пасивним, воно не може бути е, песимістичним, е, тому що це завжди блага звістка. Євангелія – блага звістка. Вона спонукає людину до дій. Е, ми всі очікуємо, е, очікуємо оцієї благої звістки, що настає день перемоги, настає день справедливого миру. І ми розуміємо, що навіть настання оцього дня, воно буде спонукати нас до нових дій. Тобто це не означає, що ми раптом перейдемо знову в комфортне життя. Ні. Нам дуже багато треба буде відбудувати, перш за все, навіть десь в середині себе, особливо для тих, хто вже встиг захворіти війною.
Але ми повернімося до Євангелія. Євангеліє говорить, щоб оці всі е, е, життєві такі тарапари, е, назвімо, щоб вони нас не відволікали від головного. Бо є так, що в нашому мозку, так є в нашій психіці, коли ми маємо такі навантаження, маємо такі, таку складну ситуацію, ми відкидаємо від себе все інше, ми відкидаємо від себе навіть якісь драстичні ситуації, але які мене сьогодні не торкаються. Поділюся зі своєї сторони. Сьогодні вранці отримав повідомлення в нашому такому єпископському чаті від людей, які допомагають не лише Україні. І, звичайно, було прохання: будь ласка, моліться за людей, наших людей в Алеппо. Там все дуже погано. Пам'ятаєте, був такий час, коли ми згадували цю війну в Сирії, ми говорили, як там страшенно, як люди там страшенно переживають цю, цю кризу. Але потім, коли війна почалася в нас, то всі інші війни, вони десь відійшли на другий ряд. І нам, звичайно, дуже боляче приймати сьогодні, можливо, рішення наших добродіїв, благодійників, які скажуть: вибачте, ми вчора допомогли вам, а сьогодні Алеппо. Або завтра буде Алеппо, або, можливо, якась інша ще ділянка в світі, про яку ми насправді забули. І, можливо, нам складно буде допомогти комусь якби, в цю хвилину, але все одно приходять моменти, коли наше серце прокидається, і ми розуміємо, що так, сьогодні, незважаючи ні на що, я покликаний до того, щоб допомогти ближнім. Хочу зазначити, на, на, в перші дні війни, в перші місяці війни, роки війни, ми знаємо, як світ повернувся в сторону е, України. Але е, нещодавно ми знаємо, що таке велике лихо, е, повені, е, воно торкнулося багатьох держав е, в Європі. Якщо ви пам'ятаєте, в нас була неділя, в яку було оголошено, що всі наші збірки в наших храмах підуть саме на допомогу постраждалим від цих повенів в Польщі, в Іспанії, Албанії, в інших державах. Хочу тільки зазначити, одночасно дуже сердечно дякуючи, такої великої збірки парафіальної в масштабі цілої України ми не збирали. Це під час війни чи під час власних е, великих потреб. Але коли почули, що є поруч ще інші люди, які пам'ятали про нас, але які самі сьогодні є в певній біді, наші серця також відкрилися. Можливо, ми не зможемо допомогти цілому світові, але я сказав вам сьогодні про Алеппо. Я запрошую вас до молитви сьогодні за християн, і не тільки християн в цьому місті, в Сирії, яке так само переживає сьогодні дуже складні часи.
І нехай наше серце в цьому випадку буде таким чутливим і відкритим на будь-який заклик. І нехай, власне, великий, цей великий час, вибачте, Адвент, святий час Адвенту, буде для нас, власне, таким часом чутливого серця, починаючи від запрошення до молитви. Тут не треба великих інвестицій, але просто підняти руки до Господа і: Господи, я молюся за тих наших братів і сестер, я молюся за тих людей, яким сьогодні складно, як і нам, Господи, підтримай їх. Ми почуємо інші ще заклики від Божого Слова, коли Господь через апостола чи в іншому слові буде говорити мені: прокидайся. Ти маєш побачити сьогодні щось головне, щоби сьогоднішній день, святий день, був для тебе спасенним, щоби ти насправді сьогодні став ближче, власне, цього вічного спасіння. Я закликаю, щоб наше серце було чутливим саме до цього. Можливо, під час Адвенту для кожного із нас буде слово не таке звичайне на кожен день, а можливо слово, яке абсолютно змінить наше покликання. А буде особливим світлом, яке покаже нам подальшу нашу дорогу, наше служіння, відкриє нас на те, на що ми не були відкриті вчора. В цей час нас буде супроводжувати Пресвята Діва Марія, і в ранішній літургії, роратній літургії ми будемо запалювати саме цю білу свічку, велику роратню свічку, і кожного дня згадуючи, власне, Пресвяту Богородицю і її шлях до Різдва. Так, насправді, для того, щоб з Назарету дістатися до Віфлеєму, треба було близько п'яти днів. Хтось каже, від трьох до п'яти днів дороги, це сто п'ятдесят кілометрів. Але знаємо, що у молодої жінки, яка готується до того, щоб стати матір'ю, інакше вона вже є мати, але готується до того, щоб народити дитину, цей час є часом підготовки. А для Марії цей час ще був перенесення з Назарету до Віфлеєму, бо саме там мав народитися Спаситель. Бо саме цим процесом керував Господь, а їй тільки треба було б відкритим, відкритою перед цим і взяти на себе всі тягарі, які були з цим пов'язані. Нехай Господь кожному із нас дасть сьогодні такого свого глибокого духа, духа такого чутливого серця, щоб ми чули Його Слово, щоб ми чули заклик наших ближніх про допомогу, як там далеко в Алеппо, до прикладу, так і, можливо, потребуючих, які поруч із нами, які так само потребують допомоги і, можливо, вже е, довше її очікують від нас, ніж віряни в Сирії. Просимо доброго Господа, щоб цей час для нас був плідний і щоб через несповна чотири тижні ми насправді змогли так гучним голосом закликати, що Христос нам народився, бо ми зробили все від себе можливе, щоб цей час саме був таким відродженням Христа в нашому житті. Дай нам Боже це. Амінь.